Будь-який вид твердого палива, будь це вугілля, дрова, пілети, брикети, видає якийсь дим. Наприклад, якщо встановлювати приміщення там, де проживаєте, краще встановлювати, звичайно, класичні котли. Це ЗУБР Еко, ЗУБР Стандарт, ЗУБР Еко з плитою чи ЗУБР Еко без плити, щоб воно зразу виходило в теплообмінники. Якщо котел хочете встановити в отдільних приміщеннях, там в істопочних чи в котельнях, там, де не проживаєте, можна встановлювати навіть зубр-утилізатор, ЗУБР Про і так далі. Є такий міф, що з верхнім завантаженням димлять. Ну, це неправильно. Є стандартні три кроки до їх користування. Перший. Щоб не димів зубр-утилізатор. Перше. Закривайте піддувало, чекаєте десять-п'ятнадцять секунд і повільно відкривайте верх. Його можна установити як приміщення там, де проживаєте, і так приміщення там, де не проживаєте, в котельнях. І це, а, якщо ЗУБР Classic або ЗУБР Еко з боковим завантаженням, устанавлюєте ви його в приміщеннях там, де проживаєте, він взагалі не буде а, диміти. Абсолютно. Це залежить від того, хочете утеплений чи не утеплений, що віддавав чи не віддавав температуру, та й все.
Тепер повернемося до теми нашого відео. Оптимальним варіантом розміщення котла на твердому паливі буде обладнане окреме приміщення. Також можна встановлювати в технічних приміщеннях, таких як гараж або підвал з гарною вентиляцією. Але найкращий та правильний варіант – це буде окреме котельне приміщення. Опалювальне обладнання повинно бути розташоване якомога ближче до зовнішньої стіни, щоб спростити роботу з підключення димоходу. Будь-який твердопаливний котел потребує періодичного очищення теплообмінника та технічного обслуговування, тому необхідно забезпечити вільний доступ до нього.
До цього залишаємо не менше одного метру доступу спереді, ззаду та з боків не менше ніж по шістдесят сантиметрів.
Заборонено підключення димоходу твердопаливного котла до цегляних вентиляційних проходів всередині стіни.
Перед покупкою твердопаливного котла треба співвідносити його габарити з вашим поміщенням там, де він буде устанавлюватися. Тобто треба розміряти, який котел вам треба, і тобто яка у вас а, ширина вашої забудови або а, котельні. Якщо у вас буде сам котел в котельні або теплоакумулятор, щоб розрахувати розмір від стінки котла і де буде стояти теплоакумулятор, якщо він у вас є. Ось такі мінімальні поради для вас розказали, як встановити котел в вашій котельні або прибудові, або там, де ви проживаєте. З вами був Віталій, представник компанії ЗУБР. Завжди радий вам відповісти на ваше запитання.